Проблема сучасних жінок. Дане відео я створив для того, щоб підсвітити для вас дуже ключову проблему, яка в свою чергу сформувалася через пропаганду соціуму та низькорангових чоловіків, яким може являтися будь-хто із-за власного неусвідомлення чи відсутності адекватного чоловічого виховання в дитинстві. Якщо для чоловіків ключовою проблемою в 21 столітті є відсутність адекватного чоловічого виховання та перегляд порнографії, яке заставляє чоловіка повірити в ілюзії щодо власної домінантності, то сьогодні ми поговоримо про те, що ж ламає психіку сучасних жінок та абсолютно викривляє бачення на реальність. Більш детально про взаємодію з жінкою, маніпуляції та побудову адекватних взаємин я розбирав у закритому клубі Men Education. Там є голосові на цілі години на цю тематику, але сьогодні не про це. Суть в тому, що зараз ми живемо в унікальний час, де завдяки інтернету та соціальним мережам певний відсоток жінок, не всі, але значна частка, мають проблеми з відчуттям власної важливості. Некоректно буде всіх під гребінку ставити, да, але дана інформація, про яку я зараз розкажу в даному ролику, це буде правда. І це може бути неприємна правда для дуже багатьох жінок, адже соціум вибудував дану ілюзію дуже солодко і з першого погляду її так легко не виявиш. Тому я рекомендую додивитися даний ролик до кінця. Я не затягую. Поїхали. Я думаю, дуже багато чоловіків, які дивляться мій контент, загалом мають розуміння, про що я говорю. Даної категорії жінок, в яких є проблеми з відчуттям власної важливості, високе ЧСВ та нерозуміння, в якій вони реальності знаходяться, що буде відбуватися згодом, да, я поясню, чому так відбувається. Та? Чому ж загалом жінки повірили в те, що їхнє значення в суспільстві є вище, наприклад, ніж чоловіків, і всі повинні їх добиватися. Та? Чому зараз ми бачимо таку картинку, що на звичайних ребят без якогось космічного доходу, зовнішності і так далі, навіть середньостатистичні дівчата без якоїсь там космічної зовнішності починають дуже сильно вимахуватись та ставити планку, до якої неможливо дотягнутися. Вони хочуть отримувати той самий 1-2% чоловіків, які мають все. Але вони не розуміють, що перед тим, як викидати якісь завищені очікування, треба відповідати цим очікуванням. Тому чому ж так відбувається? Тут є два ключових аспекти. Перше – це пропаганда та промивка мізків жінки через соцмережі. Інстаграм зламав як сучасних жінок, так і сучасних чоловіків. Коли тобі весь час говорять, що ти ідеальна, через відео на Тіктоці там чи на Інстаграмі, такі ж ЧСВшні дами, коли в твоєму Директі відбувається повний треш, коли в тебе там десятки, а то й сотні запитів, реакції на сторіс від різних едіків та вогниками від низькорангових пасажирів, то в даної особи, в нашому випадку нашої дами, складається ілюзія, що чоловіки повинні її добиватися. І ти заслуговуєш тільки на лицаря. Зауважу, немає нічого поганого в тому, що жінка хоче класно і забезпечено жити. Це нормально. Це нормально, коли жінка звертає увагу на фінансову складову чоловіка. Але коли через цю пропаганду жінка перетворюється на нарциску, яка себе нічого абсолютно не представляє, то по факту виходить наступна картина. Дана жінка сама, нічого не досягнувши значного в житті, яка не може абсолютно нічого запропонувати своєму чоловіку потенційному, крім фейсу та тіла. Простими словами, це тарілочниця, яка диктує свої умови, адже ти мужик, ти повинен. Ось це не окей, розумієте? Це абсолютно ненормально. Ну і другий дуже ключовий елемент – це те, що роблять слабкі, низькорангові чоловіки для їхнього его. І я зауважу, що, на жаль, в суспільстві низькорангових чоловіків в рази більше, ніж середньорангових та високорангових. Що це означає? А те, що їй кожного дня в Директі пишуть, яка вона класна, яка вона шикарна, вона просто летить в космос з власним его. Жінку банально плавить від такої кількості уваги. Тому я завжди говорю чоловікам: не робіть компліменти щодо зовнішності, робіть компліменти виключно щодо її дій та рис. Якщо, умовно, ти робиш там з 10 компліментів 2 чи 3 компліменти щодо зовнішності, це окей. Але всі інші мають бути направлені на її дії. Бо в іншому випадку жінка почне потрапляти в дуже і дуже глибоку ілюзію. На чому фокус уваги, на тому вона і буде віддавати перевагу. Тобто ти говориш, вона красива, вона буде більше вкладати грошей в зовнішність, а не в дії, наприклад. Да? От скажи мені, як не мати високе відчуття власної важливості, якщо в соціумі все створене для цього, і тобі нічого не треба робити, щоб його мати? І у висновку ми маємо дуже глибоку ілюзію. Уявимо приклад. Ти приходиш на побачення, і тобі жінка на першому ж побаченні купляє Apple Watch і каже, що ти просто найкращий, що є в світі. Ти такий в шоці, думаєш, блядь, що відбувається? Можливо, я справді особливий, вона ж подарувала мені Apple Watch, і я, виходить, що шикарний. На наступне побачення ти приходиш, а вона везе тебе банально в гори на відпочинок і оплачує тобі там все. Постійно хвалить, навіть за те, що ти не робив по факту і не заслужив. І тоді ти ілюзорно починаєш вірити в свою особливість. Шариш?
Просто в твоєму випадку перед тобою низькорангова жінка, яка отримала доступ до ресурсів, і вона не розуміє власної цінності. Тому і задарює тебе ресурсами. Все просто, чи не так? Тобто, низькорангові чоловіки також винні в тому, що є достатньо жінок з високим відчуттям власної важливості. Тому не треба дивуватися, що так багато жінок починають крутити носом і вимахуватись. Тому що саме оці низькорангові едіки, не маю нічого проти едіків, але тим не менш вони заставляють жінку повірити в дану ілюзію. Що ж тобі, як чоловіку, треба перестати робити, щоб не створювати в жінок таку ілюзію в голові? Перше, перестати скидати вогники, блядь, на її сторіс, де вона в залі там перед дзеркалом з зовнішністю позує і так далі. Це обов'язковий пункт. Те саме стосується коментування та лайкання її постів. Це руйнує і тебе, і цю жінку. Просто вона цього не розуміє. Якщо ти хочеш отримати жінку, ти повинен діяти, а не, блядь, коментувати чи лайкати якісь пости. Хочеш запросити на побачення, то запроси, напиши: привіт, йдемо на каву, зустрінемося, прогуляємось. Навіщо оця драчня, коментарі? Ти так і дивишся, як життя проходить повз, замість того, щоб взяти і діяти, коли ти цього хочеш. Розумієш? Твоя психіка потім банально звикає до того, щоб дивитися на можливості, які проходять повз. Тому що чутливість рецепторів забивається. Коли ти вже нарешті зрозумієш, що треба не лайкати, а діяти, тоді в тебе не буде проблем з жінками. А коли ти будеш постійно в пасивному режимі дивитися, як можливості проходять повз, тоді ти так і залишишся в режимі низькорангового пасажира. Другий пункт. Хвалити жінку не за її зовнішність, а за риси і дії, які вона робить. Тоді в жінки відбуватиметься дофамінове маркування в голові саме на правильні речі, а не на тому, що пропагує соціум. Третє. Чітко показувати свою байдужість та незацікавленість в її егоцентричності та зацикленості на своїй зовнішності. Це можна висміювати, а тим самим це знімає корону з її голови. Якщо ти бачиш, що жінка має корону і ти хочеш її зняти, це тільки ігнорування раз, не давати будь-яких емоцій на її дії, бо жінки, як нам відомо, це емоційні наркомани, які потребують будь-якого фідбеку. Та? І знову ж таки, висміювання, якщо ти розумієш, що там реально людинка літає десь в космосі. І дуже важливий момент, це не означає, що ти не повинен приділяти увагу чи там повністю утриматись від компліментів. Ні, не треба впадати в крайності, проте ти реально повинен контролювати даний процес. Якщо ж ти хочеш більш детально розібратися, як працює психологія жінки, як взаємодіяти з нею з позиції сили, дуже рекомендую долучитися до закритого клубу Men Education, де я розбираю всі ці моменти дуже покроково та пояснюю всі деталі. До зустрічі, ми працюємо далі, почуємось.